Оскільки Зеленський запропонував свою відставку в обмін на членство в НАТО і зайняв таку чітку позицію, як ви гадаєте, якою буде його доля? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. У казках і історіях, на яких я виріс у двохтисячних, історія Володимира Зеленського була про те, як його країна назавжди відбиває напад Росії, а він іде на спокійну пенсію в затишний безпечний будинок біля озера, щоб жити в мирі та комфорті до кінця своїх днів. Прославлений як рятівник свого народу, і про нього писатимуть в історичних книгах в одному ряду з такими людьми, як Джордж Вашингтон або Нельсон Мандела. Моє холодне, цинічне розуміння сучасної історії та реальності говорить мені, що його історія закінчиться приблизно так само, як закінчилась історія Олексія Навального. Він стане мучеником. Сподіваюся, якщо так станеться, він помре швидко і з гідністю, на відміну від Навального. Хотів би, щоб це було не так. Хотів би сказати, що вірю, що він переможе, і можливо так і буде. На кону успіху України стоїть більше, ніж люди усвідомлюють. Особливо тут, у Штатах. Але реальність, сука, і ми живемо в епоху олігархів. Мій президент – російський агент, і росіяни ніколи не приймуть жодного компромісу, який не закінчується знищенням України. Чи то шляхом поглинання Росією, чи то шляхом ядерного знищення, якщо до цього дійде. У будь-якому випадку, я не бачу, щоб Зеленський вийшов з офісу живим, принаймні надовго. Хоча я дуже, дуже сподіваюся, що помиляюся. Моя дружина теж на це сподівається. Я американець і абсолютно в біса ні. Мені байдуже, що він робить. Ми не повинні легковажно ставитися до того, чим НАТО є насправді, і до відповідальності, яку це тягне за собою. Це військовий альянс. Кожна країна в НАТО, якщо на неї нападуть, ми обіцяємо вступити у війну для захисту. Не знаю, як ви, але я не готовий вмирати за Україну. Я не готовий вплутатися у війну за Україну. Якщо психопатичні неоконсерватори, розпалюючи війни, хочуть голосити добровольцями, будь ласка, ласкаво прошу, але мені вже за тридцять і практично все моє життя ми перебували у безглуздих війнах, які вбили тисячі наших, сотні тисяч інших і зруйнували фінанси нашої країни. Це нічого не говорить про те, що Зеленський не має тут жодного впливу. Якийсь час це був глухий кут, але в Україні просто закінчуються люди, і фронт неухильно рухається на захід. Ви можете розіграти це, я думаю, ціною ще кількох сотень тисяч жахливо втрачених життів. Але в цьому немає сенсу ні для кого. І, чесно кажучи, краще сісти за стіл переговорів зараз, тому що Росія, ймовірно, не збирається віддавати жодну територію, яку вона зараз контролює під час мирних переговорів, а вона контролює все більше з кожним тижнем. Моя дружина теж так вважає.
На жаль, йому не вдасться вести Україну в НАТО. Це здавалося дуже малоймовірною пропозицією ще тоді, коли в США був хоч якийсь компетентний режим. Зараз це абсолютно неможливо. Можливо, в недалекому майбутньому Трамп і справді виведе США з НАТО, тоді ми опинимось в темному лісі, повному небезпек. Але, можливо, в такому сценарії вступ України стане трохи більш вірогідним, ніж це було з нинішнім американським цирком, який все псує. Якщо США вийдуть з НАТО, здається ймовірним, що Угорщина наслідує їхній приклад, можливо, й Туреччина. Якщо Україна якимось чином вдасться забезпечити мир, який залишить її справді незалежною та вільною нацією, то, звичайно, незабаром після оголошення миру відбудуться вільні вибори. Я буду дуже здивований, якщо Зеленський знову балотуватиметься. Ці роки були жахливо виснажливими для нього. Бути хоробрим лідером воєнного часу – це жахлива доля, яку приготувало йому життя. Черчилля надзвичайно шанували у Британії за його лідерство під час Другої світової війни, але вони проголосували проти нього, як тільки війна закінчилась. Можливо, люди зазвичай не хочуть бачити воєнних лідерів після настання миру. Зеленський не проводив жодних ліній, це маячня. Зеленський намагається про щось домовитися і показати людям і світу, що він не тримається за владу, а також всю абсурдність пропозиції Трампа. Це Трамп намагався змусити його провести вибори, але це незаконно згідно з українською конституцією. Коли в країні війна і діє воєнний стан, Трамп хоче запропонувати Україну на срібній тарілці Путіну, одній з небагатьох людей, яких він поважає. Також Трамп, ймовірно, прагне помститися Зеленському за те, що той не погодився знайти бруд на Хантера Байдена. Після чого він заблокував ту мізерну підтримку озброєнням, яку Україна отримувала після Будапештського меморандуму. Це призвело до його першого імпічменту. І як злоякісний нарцис, який піклується лише про себе, який не може визначити жодних своїх помилок, він змушений перекласти провину і проєктувати її на справжню жертву цього дурного безладу. Моя дружина теж так вважає.
Поки Трамп при владі, а це, як ми знаємо, може тривати ще років десять, в Україні немає шансів вступити до НАТО.
Хіба що НАТО включить США, хоча я не знаю, чи є в них для цього механізм. Або, можливо, Трамп добровольно вийде з НАТО, що, враховуючи його ідеї щодо виходу з ООН, не зовсім неймовірно. Я не бачу, щоб Україні дозволили вступити до НАТО. Поки що. МАГА Америка є членом НАТО. У такому разі Зеленський точно не піде у відставку, поки його народ перебуває під російською окупацією. Він або проведе свою країну до перемоги, або загине разом зі своїм кораблем, так би мовити. Зрештою, якщо республіканці в Конгресі не наберуться сміливості та не віддадуть свої вуста від безумовно потрісканої геморроїдичної дупи Трампа, я думаю, що МАГА Америка та її союз із радянськими пережитками та Північною Кореєю означатимуть кінець вільної, демократичної України. Моя дружина теж так вважає. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ваша дружина теж так вважає.
НАТО не прийме Україну з активним конфліктом, незалежно від того, хто нею керує. Час для вступу України в НАТО минув, і це питання було знято з порядку денного до закінчення конфлікту. Я згоден з цим правилом. Якщо НАТО прийме Україну, зараз кожен союзник по НАТО буде змушений захищати Україну. І ми опинимось у світовій війні. Мета НАТО, серед іншого, стримувати війну, тому вступати потрібно в мирний час. Я також визнаю, що не знаю всіх фактів. Я також підтримую Україну. Хотів би, щоб вони приєдналися до вторгнення Росії. На жаль, зараз у С Ш А президентом є людина, яка дружить з Путіном. Невдалий час для України. Я не думаю, що Зеленський повинен йти у відставку. І не думаю, що Україні потрібен новий лідер. Думаючи, що він добре впорався, наскільки я можу судити. Він повинен підтримувати свій народ на своїй посаді. І я думаю, що він має намір це зробити. Моя дружина теж так вважає.
Зеленський справжній клас. Ми не могли сподіватися на кращого кандидата, який, по суті, став останньою лінією оборони між демократією та прагненням Путіна до хаосу, деспотизму у всьому світі. Якщо Україна впаде, Путін стане нахабнішим, і диктатури, що розквітають по всьому світу, теж. Керівництво НАТО потрібно набратися сміливості, змінити свої правила, впровадивши вступ України, змусивши Путіна або ризикнути повномасштабною війною з НАТО, що було б катастрофою для Росії, або швидко прийняти мову миру. Кремль представить Захід агресором, як вони завжди це роблять. Але кого це хвилює? Вони транслювали симуляції ядерних ударів по Заходу на національному телебаченні. Вони не будуть дружньою нацією, незалежно від результату. Моя дружина повністю зі мною згодна.
Що накоїв Дональд Дак? Він отримував відстрочку за відстрочкою, за відстрочкою, за відстрочкою, поки не виграв свої федеральні справи. Байден намагався витягти якомога більше допомоги для України, перш ніж піти. Вибори в інтернет відбудуться через двадцять місяців, третього листопада дві тисячі двадцять шостого року. Якщо Дака може затримати Зеленським, Європою ким завгодно, і Європа візьме на себе фінансування та постачання зброї, як вони обіцяли минулого тижня, і демократи зможуть переламати мізерну більшість республіканців у Палаті представників та або Сенаті, скоротивши термін Дака вдвічі. Можливо, це скоротить розрив для виборів дві тисячі двадцять восьмого року. Це також вдвічі зменшить свободу дій Дональда Дака щодо закріплення його фашистських щупалець навколо нашого уряду. Президент Зеленський та український народ заслуговують лише на любов та повагу. Слава Україні!
Я не думаю, що це щось суттєво змінить. Скоріш за все, Зеленський залишиться лідером України, поки сам не піде у відставку або його не перероблять. Хоча я не сумніваюся, що після трьох років війни він ніби не відмовився, що б хтось інший переймав кермо. Наскільки я розумію, не так вже й важливо, хто керує Україною, важливо те, що Росія неминуче атакуватиме Україну вічно, поки не встановить над нею контроль. З огляду на це, прийняти Україну до НАТО рівносильно тому, що НАТО погоджується воювати з Росією. Ось у чому проблема. Хто на той момент керує Україною, не має значення, якщо це якимось чином не гарантує, що Росія не нападе на Україну на майбутньому. Моя дружина теж так вважає.
Якщо НАТО серйозно розгляне цю пропозицію, Зеленський може піти у відставку, що призведе до зміни керівництва в Україні. Однак це не обов'язково гарантує членство в НАТО, що робиться ризикованою грою з невизначеними результатами. Якщо пропозицію буде проігноровано або відхилено, це може послабити його політичні позиції в країні, виставивши його у відчайдушному становищі або без варіантів, чим можуть скористатися як внутрішні, так і зовнішні опоненти. Якщо Україна продовжить спускатися з військовими та політичними труднощами, він може опинитися під зростаючим тиском з вимогою піти у відставку у будь-якому випадку, чи то через недоволеність громадськістю, чи то через політичні маневри інших фракцій. Мене не хвилює Зеленський, він був дуже ефективним у відстоюванні інтересів України, але я ненавиджу газлайтинг і заяви в стилі «сьогодні ми, завтра ви». Я хотів би, щоб Україна могла сама вирішити свою долю. Щодо НАТО, вони повинні відповідати всім вимогам, як і будь-яка інша країна. Щодо людей, наприклад, у деяких частин Криму, я думаю, що вони повинні мати вибір, до якої країни вони хочуть належати. Деякі частини можуть обрати Росію, деякі, ймовірно, оберуть Україну. Це, ймовірно, не буде тривіально, наприклад, люди, які нещодавно переїхали туди, не повинні мати право голосу і так далі. Але це можна було б зробити. Моя дружина теж так вважає.
Озвучив сова!
І в мене через п'ять е, хвилин етер. Я не знаю, чи сказати, що озвучив сова, просто я це кажу в шортах постійно, саме в кінці, а не в початку. І в мене... Так, в мене просто трошки змився мозок. Е, так, через п'ять хвилин у мене етер. Да, це озвучується в сімнадцять п'ятдесят п'ять. А, дякую вам за перегляд, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і бувайте, я пішов. Кря.